Вітаю, шановні друзі, глядачі та підписники. Хочемо показати вам у нас чергове замовлення брендового, брендового взуття. Принесла наша постійна клієнтка. Ось такі надзвичайні, прикольні у клітинку чи туфельки, чи мокасини. Отже, сказала, що пару раз взула та принесла одразу нам на профілактику, як ми й рекомендуємо. Добре. Набійки домовились, ми не чіпаємо, а ось цю всю частину будемо захищати тоненькою зносостійкою профілактику бренду Bizel. Чорного кольору попросила. Отже, як це ми все зробимо, результат вам у другій половині ролика продемонструємо. Додивіться до кінця, буде цікаво. Ну що ж, шановні глядачі, давайте подивимось наше замовлення. Нагадую, принесли ось такі, ось таке брендове взуття, повністю шкіряне, підошва була шкіряна і треба було на ось цю частину підошви поставити профілактику. Клієнтка їх взула пару разів, каже, та принесла, як ми й рекомендуємо, одразу захистити передню частину підошви профілактикою. Профілактику поставили зносостійку тоненьку, італійську бренду Bizel. Як бачите, все ось так це виглядає. Набіючки ми не чіпали, так домовилися з клієнткою. І профілактика в нас чорного кольору, як і просила клієнтка. Отже, все в порядку, як бачите. Будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає. У вас, якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Ціна такої роботи разом з матеріалами п'ятсот гривень за пару. Гарного дня, на все добре, до нових зустрічей.